Всім привіт! Мене звати Олеся, я фізичний терапевт, і сьогодні відео у скарбничку до теми сколіозу, а саме така більш вузька тема – це тест Ріссера. Що це за показник, для чого він, де саме його можна визначити і побачити. Отже, тест Ріссера. Що це взагалі таке? Це один з ключових і важливих взагалі показників у лікуванні та діагностиці сколіозу. Саме з нього ми орієнтуємося, чи ми можемо ще щось зробити, чи можемо, скажімо так, виправити сколіоз, чи вже все, і ви вже лишитесь кривим назавжди. Жартую. Тест Ріссера – це показник, за яким визначається рівень окостеніння кісткової системи у дітей та підлітків. Цей показник дає нам розуміння, чи ми можемо ще щось скоригувати і взагалі план лікування, план діагностики. Тест Ріссера визначається від нуля до п'яти, де п'ять – це вже доросла особа з повним окостенінням кісткової системи, і ця кісточка вже стала, ну, такою твердою, як у дорослої людини, і, на жаль, вона вже не коригується, і ви нічого з цим вже не зможете зробити. Від нуля до чотирьох – це ще дитина. нуль – це маленька дитина, це тільки початок окостеніння кісткової системи, це до початку критичних днів чи до зміни голосу у хлопчиків. І також е, інші показники один, два, три, чотири. Це може бути дитина, підліток дванадцяти-чотирнадцяти років, все індивідуально. Немає кореляції з віком. Єдине, що у дівчаток цей рівень окостеніння проходить швидше, тобто вже може бути таке, що у чотирнадцять років дівчинки зони росту закриваються або вже закриті. У хлопців зазвичай цей період триває трошки довше, у них може бути і в шістнадцять, і в сімнадцять, і в вісімнадцять років це закриття зон росту. Але це також один з міфів, що людина росте до двадцяти п'яти років. Насправді ні, все дуже індивідуально. Звичайно, в десять років не закінчується ріст, але і в двадцять п'ять він також ще не триває. Чому це нам важливо взагалі, цей тест? Тому що ми повинні обрати стратегію лікування і розуміти, що ми з цим можемо зробити. Адже поки зони росту ще відкриті у дитини, зберігається ризик прогресування сколіозу, особливо якщо це там більший кут. Так? Чим більший кут, тим більший ризик прогресування. Якщо це вже е, тест Ріссера там чотири, п'ять і кут до тридцяти градусів, ми розуміємо, що ризик прогресування не є великим і можна обійтися більш м'якими методами лікування. Так, тобто тут такі дві сторони цього показника, тому що поки зоною росту ще відкриті, зберігається ризик прогресування, але також і можливість до корекції, адже хребет більш гнучкіший, так, він не як пластилін, але він і не е, цілком окостеніла структура, як у дорослого, і тому ми можемо його ще коригувати. Зберігається можливість до корекції. Так, перша ціль, звичайно, це зупинка прогресування, запобігання ризику прогресування, але і є можливість до корекції. Отже, візьмемо уявного пацієнта. Так, дівчинка, в якої ще немає критичних днів на рентгенівському знімку, а саме там ми можемо визначити цей тест Ріссера, тобто тільки на цифровому рентген-знімку ми можемо побачити, на якій стадії окостеніння знаходиться ваш хребет. І на цьому знімочку ми бачимо, що тест Ріссера один, і кут Коба складає, там, припустимо, двадцять градусів. І ми розуміємо, що це високий ризик прогресування, і потрібно обрати вірну стратегію лікування, яку має обрати, звичайно, ваш лікар-ортопед або фізичний терапевт, у якого ви займаєтеся. Саме тому ваш рентген-знімок, він взагалі повинен бути, але він повинен бути якісним, і на ньому повинно бути захоплено гребені клубових кісток, на яких буде видно оцей тест Ріссера, про який ми якраз і говоримо в цьому відео. І далі ви цей знімочок берете до вашого фахівця, до лікаря, і він вже визначає стратегію лікування і взагалі подальші ризики і можливості до корекції. Сподіваюсь, відео вийшло не дуже занудним, вам було цікаво це почути. Пишіть, будь ласка, свої запитання у коментарях, я з радістю на них відповім.